Що по меду в цьому сезоні? Меду менше. Як не крути, ну, Полтавська область, е, у нас лично у нас засуха, більше місяця дощів немає. Не доходять. М, Поля сухі, оце було трошки влажний воздух, трохи працювали. Ну, меду набагато менше. Вощину практично не потягли. Сушняк закидали, вощину не потягли. То в середньому, якщо на тридцять кілограмів з сім'ї вийти, це е, з хороших сімей, то це буде добре. От водки взагалі там нічого качати, я не знаю, ну, менше меду. Ціна приравнюється до долара опт. Так що, люди, думайте, не знаю. По потребам здавайте, але <laughs> потім ні за що буде жити весною, блін, і наступний сезон. Так що якось так. Ми здамо закрити дирки, борги, всі діла оці, а основу будемо держати, бо діватись нікуди. Нема ціни, ми просто їх е, за безцінь здамо і будемо сидіти сосати пальці. Воно вже і так насосалося з цими податками, війною, світом, якого немає, і взагалі. Ну, типа, як виживати, так виживати.